Вкрав золото та побутову техніку. Прилуцькі правоохоронці впіймали квартирного злодія. Днями до поліції звернулася містянка з повідомленням, що її помешкання обікрали.
За викликом виїхала слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції та оперативники карного розшуку. В результаті огляду місця події поліцейські встановили, що у період відсутності господарки вдома до будинку проник невідомий зловмисник та викрав побутову техніку та золоті прикраси.
Поліцейські опитали ймовірних свідків, зібрали речові докази.
В ході комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину причетний 36-річний місцевий мешканець. Викрадене майно чоловік вже встиг реалізувати.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Покарання згідно з нею від 5 до 8 років позбавлення волі.
На сьогодні триває досудове розслідування. Підозрюваному загрожує до 8 років позбавлення волі.